Так, слава Ісусу Христу, Отче, подякуй, порадьте мені ось щось. Мені у сні ніби появляється нечисте. Я бачила його страшні очі, я хотіла перехреститися, а воно мене не пускало. Хотіла покликати чоловіка, а голосу не було. Було страшно. Мені теж таке було подібне. <clears throat> Я пробудився від того, що мене <laughs> злий душив. І він мене так стиснув, я вже не спав, вже і проснувся. Він мене так був сильно притиснув. Ну, я чую, що він мене зараз задушить, так? Я розумію, що мені треба говорити молитву. І я не годен згадати, як молитва «Отче наш». Я знаю, що молитва називається так, як починається. Я не годен був згадати «Отче наш». Потім я думаю, так, треба сі, напевно, хоч перехрестити. Я руку рухати не можу абсолютно. Я вже, ну, я практично вже таки чи геть проснувся, і я вже чую, мені вже чоло мокре, а рука мені зараз зломиться. Так він мене тиснув. От. Руки склав мені навхрест, так як у труну, знаєш, і так мене тиснув. І потім я так легонько десь пальчиком так щось там пробував всі хрестити, і мені руку попустило. Я потім вже почав хреститися нормально, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. І вже, напевно, автоматично, вже як сказав, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, все, почав молитися, все, вже друга рука відпустила. Так, і злий нападає. Я кажу, що він спочатку приходить в таких делікатних, класних образах. Коли людина не піддається, він тоді починає другий етап. Він показує свою присутність. То щось гримне, то щось звук странний, то ще якесь таке, щоб людина мала тривогу. Коли не допомагає, він тоді заходить там в слідуючий етап, він починає діяти на тіло і діяти страхом. Задушити, втопити, поламати і так далі. Тобто такі речі, так, вони є. Перед сном лягаєте спати: Господи Боже, ангела-хоронителя мені посилай. От для цього ангел-хоронитель і є. І тоді, в той час, коли, ясне діло, що то тяжко згадати, але коли ти собі ставиш установку, що мій помічник — ангел-охоронець. І тоді, коли ти вже нічого не годен ні робити, ні кричати, ангелу Божий, хоронителю мій святий, рятуй мене. Все. І він тут, як тут.